Доброго дня! А чи можна родині з трьох осіб та дитини придбати однокімнатну квартиру тридцять метрів квадратних? Чи обов'язково брати там більше розмірів? Так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Дивіться. А, згідно програму, е, програми єОселя, на родину з трьох людей, тобто чоловік, дружина і дитина, дозволяється взяти квартиру, яка може бути не більше дев'яноста чотирьох метри квадратних. Не більше. Тобто ви можете взяти собі по програмі єОселя квартиру п'ятнадцять метрів квадратних, двадцять, тридцять, сорок, сімдесят, дев'яносто. Тобто будь-який розмір квар-, загальної площі квартири ви можете взяти. Головне, щоб у вас на даний час не було діючої нерухомості, тобто у вас, у вашого чоловіка і е, у вашої дитини. Чому кажу дитина? Тому що буває вже такі випадки, коли у дитини так само була якась там спадщина, дитина ще маленька, там дитині п'ять років чи сім років, а на неї вже оформили спадщину, чи, е, зареєстрували на неї якусь там часткову нерухомість, тому перевіряється так само і дитина. Тобто, ще раз наголошую, якщо у вас, у вашого чоловіка, у вашої дитини загалом немає загальної площі розміром понад дев'яносто чотири метри квадратних, то ви спокійно можете купувати собі квартиру по програмі єОселя будь-якого розміру до дев'яноста чотирьох метрів квадратних. двадцять, тридцять, сорок, шістдесят, сімдесят, байдуже який розмір квартири, яку ви бажаєте, таку і купуєте. Гарного дня!